Вітаю вас! Я Ольга Власова, розповім вам про погоду на завтра. Спонсор прогнозу – Тальнівська вода. Пий щодня тальнівську воду – дар черкаської природи. Увесь день на Черкащині буде ясно, і хмари не затьмарять його аж до вечора. Опадів теж синоптики не очікують. Далі детальніше. На 12 серпня прогнозують таку погоду. Ясно, вітер східний 1,2 метри за секунду. Температура по області від 17 градусів уночі до 32 градусів тепла вдень. У Черкасах вночі близько плюс 19, вдень до 31 тепла. У Каневі та Золотоноші вночі близько 18 тепла, вдень стовпчик термометрів сягне 32 із знаком плюс. В Умані та Звенигородці вночі близько плюс 17, а вдень до 30 тепла. У Смілі та Чигирині вночі близько плюс 18, а вдень до 30 градусів тепла. У народному календарі 12 серпня – день сили. Якщо день погожий, то й листопад буде теплим. А якщо похмуро, бути йому сірим і туманним. На цьому в мене все. Слідкуйте за погодою на телеканалі Вікка. Я бажаю вам гарного настрою, частіше усміхайтесь.
Партнер показу хутрова фабрика «Ант».